Це історії людей, яких ви щодня зустрічаєте на вулиці, у транспорті, в кав'ярнях, які працюють поряд з вами в офісі або купують продукти у тій же маленькій крамничці на розі. Це історії, які розповідають випадковим попутникам і психотерапевту. Це історія незнайомців. Та іноді вони такі знайомі, що здаються вашими власними. Власними. Слухайте програму «Історії інших» з психотерапевткою Вікторією Глушок на Ух-радіо.
Колись моя дружина сказала мені, що якби потрібно було охарактеризувати мене словами із пісні, перш за все вона згадала б Добряка Скрябіна. Пам'ятаєте цю пісню? Він ніяково посміхнувся і торкнувся рукою свого волосся. Я найбільше пам'ятаю, ти у цьому світі випадковий чувак. Запитав, що дружина має на увазі. Вона сказала, що це в хорошому розумінні, тому що я дуже добрий. Здається, їй стало трохи незручно. Він зазирнув мені в очі, ніяково посміхнувся, наче вибачаючись за завданий дружині дискомфорт, і знову підняв руки до обличчя. Мені чомусь згадалося, як у дитинстві ми ховалися від інших, затуляючи очі долонями і з щирою вірою у те, що нас тепер ніхто не бачить. Взагалі-то я і справді випадковий. В тому сенсі, що батьки мене не планували. У них уже був мій брат і моя паралізована бабуся, якій потрібен був цілодобовий догляд. Куди тут ще одну дитину? Я їх розумію. Мама розповідала, що в дитинстві я весь час плакав, і їй було зі мною дуже важко. Тато багато працював, і вона здебільшого була вдома сама, зі мною, хворою свекрухою і всією господаркою. Брат тікав до друзів на вулицю, він взагалі був активний, веселий, компанійський, не до хатньої роботи. Його й не змушували. Тато пишався його успіхами у футболі та навіть синцями, які брат діставав у бійках. Він казав: «Оце мій хлопець». Про мене тато так ніколи не казав. Я дитиною часто плакав, чогось завжди боявся, за щось хвилювався і, бувало, відчував на собі в такі моменти його зневажливий і роздратований погляд. Мама мене жаліла, але я чув і її розчарування, коли вона зітхала у відповідь на мою чергову невдачу. Мама рідко сварила мене, та я волів би, мабуть, радше чути крик, аніж оте гірке «ну що ж ти в мене такий?» і жалість в очах. Губи мого співрозмовника скривилися. Він знову спробував зіграти зі мною в хованки, але тепер помітив це, почервонів і сховав руки у кишені. Мені завжди було важко контролювати свої емоції. Важко відмовити, важко наполягти на своєму. Я дуже відчуваю інших людей, і мені фізично погано, коли страждає хтось з моїх близьких.
Добре, що робота дозволяє звести контакти до мінімуму. Я працюю в ай ті. Не знаю насправді, чи мені подобається. Але я добре заробляю, можу забезпечити свою сім'ю. Це важливо, адже дружина не працює, вона весь час з дітьми. Він замовчав. Здавалося, слова, які просилися назовні, йому страшно вимовити. Це надало б їм більшої ваги. Було помітно, що руки у кишенях він стискає в кулаки. Нарешті, відважившись, чоловік промовив. Вона втомилася і нудьгувала, мабуть. Це тому, напевно, я розумію, що я також винен. Багато працюю, їй бракує уваги. Тому й з'явився цей чоловік. Наталя каже, що сама не розуміє, як це могло статися. Бо все ще кохає мене. І його також. Я дав їй час розібратися у собі. Гадаю, це непросто. Вона розумниця, завжди уміє все розкласти по поличках, але не тепер. Бачу, що їй боляче, і намагаюся підтримати її, як можу. Мені також боляче, але, може, я нарешті дам з цим раду як чоловік і не скаржитимусь. Він несміливо посміхнувся і продовжив. Я дружину не звинувачую. Всі помиляються, це випадковість, з кожним може трапитись. Вона вдячна мені, каже, такий добрий. А я згадую слова пісні про добряка і відчуваю, як десь всередині болить фізично. Я так боюся і у її житті бути випадковим. Я дивилася на його опущені плечі, напружену спину. Впродовж цієї розмови він так і не сів у кріслі зручніше. І несподівано для себе повторила. Ви боїтесь бути випадковим у її житті. А як щодо вашого? Іноді ми так звикаємо турбуватися про потреби і очікування інших, що нехтуємо власним. Іноді, звикнувши віддавати, не насмілюємось брати. Іноді, стверджуючи важливість тих, кого любимо, ми забуваємо, ми також важливі. Ви важливі.
Це була програма «Програма «Історії інших» на Ух-радіо з психотерапевткою Вікторією Глушок. Далі буде.